Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня у Стрию та області. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Про проблеми ВІЛ-СНІДу говорили сьогодні у шостій школі нашого міста. Учні та вчителі розповідали про негативні наслідки ВІЛу, про його причини та методи зараження. Більше про повчальний захід дивіться у відеоматеріалі. Семінар на тему здорового способу життя відбувся у загальноосвітній школі номер 6. Присутні говорили про негативні наслідки в суспільстві, а саме ВІЛ, алкоголізм та наркоманію. Вчителі з хімії, біології та ОБЖД всіх шкіл міста поділилися своїми методами висвітлення вищесказаних тем на уроках. Адже педагоги переконані, школа має виховувати здорове покоління, а тому говорити учням про наслідки шкідливих звичок треба ще з молоду.
Ця інформація дає можливість кожному вчителю бути озброєним в першу чергу знаннями, а потім ті знання передати, звичайно, учням. Бо, маючи знання і навики, можна зупинитися від непотрібного кроку, від чого саме найосновніше ми повинні навчити розуміти дітей.
Кожному вчителю організатори семінару роздали інформаційні папки, в яких детально розповідається про історію виникнення ВІЛ-інфекції, про методи зараження та кількість хворих на цю недугу на Львівщині. Цей матеріал педагоги можуть використовувати на своїх уроках. Також присутні переглянули невеличкий фільм про вплив ВІЛ-СНІДу на організм людини. Його змонтував дев'ятикласник. І ознайомилися з текстовим завданням, яке можна пропонувати учням перед переглядом відеоматеріалів.
Некоторые инфекции могут серьезно повлиять на работу иммунной системы. СПИД – синдром приобретенного иммунодефицита – это заболевание, вызываемое вирусом иммунодефицита человека, ВИЧ. Этот вирус прикрепляется к поверхности определенных лейкоцитов.
На захист здорового життя стали і старшокласники. Школярі провели невеличкий виступ, в якому показали, що обирають вільний шлях без згубних звичок.
Серед численних хвороб, від яких нині страждає людство, синдром набутого імунного дефіциту СНІД є однією з найтяжчих. Цю хворобу спричиняє особливий збудник – вірус імунодефіциту людини, скорочено ВІЛ. СНІД було виявлено наприкінці 70-х, на початку 80-х років минулого століття.
Серед учнів провели конкурс малюнка. Діти зображали проблему наркоманії, алкоголізму та ВІЛ своїми очима. Такий семінар у школі відбувся вперше. Присвятили його Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом, який відзначають 1 грудня.
На Львівщині зруйнували щойно встановлений пам'ятний знак героїв УПА. Сталося це у селі Яснище Бродівського району. Вандали повалили хрест з постаменту, покладені до нього квіти та вінки розкидали довкола. Цей пам'ятник було встановлено 4 листопада 2012 року у межах реалізації програми Львівської обласної ради зі встановлення пам'ятних знаків на місцях загибелі воїнів УПА та інших борців за незалежність України. Відкриття та освячення відбулося за офіційної участі представників органів державної влади та місцевого самоврядування, духовенства і громадськості. Пам'ятник встановлено на місці криївки, в якій восени 1950 року у бою з НКВДистами загинули четверо воїнів УПА. Голова Львівської обласної організації ВО «Свобода» Ірина Сех звернулася до прокурора та начальника управління СБУ у Львівській області із заявою про злочин. Усі бібліотеки Львівщини отримають нову літературу до кінця навчального року у рамках всеукраїнської акції «Олімпійська книга». Усі бібліотеки Львівщини отримають надзвичайно якісні кольорові книги, які будуть цікавими як для дитини, так і для дорослого. У комплект входить енциклопедія і книги, які заохотять дитину до читання, занять спортом і здорового способу життя, розповіла виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету у Львівській області Христина Подгрушна-Опьола. Нагадаємо, всеукраїнська акція «Олімпійська книга» стартувала минулого року. За цей час всі загальноосвітні школи України отримали такий комплект олімпійської літератури. До слова, Львівська обласна рада прийняла програму, яка передбачає поповнення бібліотечних фондів Львівщини на майже 400 тисяч гривень. Наразі проведено тендер. Відтак вже є список книжок, які купуватимуть. Серед цієї літератури найкращі книги для дітей та підлітків 2011-2012 років, які стали переможцями різних конкурсів та рейтингів. Якщо ви скурюєте хоча б одну цигарку на день протягом року, вас офіційно можна назвати курцем. Сильна звичка, форма наркотичної залежності і, зрештою, частина життя – все це куріння. Саме воно є одним із чинників виникнення інсульту, інфаркту та раку легенів. Щороку в Україні через тютюнопаління помирає більше як 120 тисяч людей. Сьогодні міжнародна громадськість відзначає День відмови від куріння. Ті, кому вдалося позбутися згубної звички, діляться своїми методами. Перший етап – насамперед варто встановити тимчасові інтервали між курінням і дотримуватися чотирьох правил: не курити одразу після сну і перед сном, не курити натще під час виконання фізичної роботи, а також у приміщенні, де знаходяться некурці. Другий етап – докурювати сигарету тільки до середини, не прикурювати вже погаслу сигарету і починати курити не вранці, а в обід. До цього ще прогулянки на свіжому повітрі, а також система фізичних навантажень. Стрияни розповіли про свої методи, як позбутися нікотинової залежності.
Себе готував останніх 3-4 роки.
На наступний тиждень планував, на наступний місяць, піст. І так я відтягував, відтягував, але я себе психологічно підготував, що просто 3 сигарети лишилось в пачці, я їх докурив до кінця дня і на другий день більше не купляв.
Є бабця в Черкаській області живе. От вона робить такі спеціальні сигарети, от які покурити, і потім вже не хочеться нічого.
Так кинув просто все. Кинув і все. Ще в школі курив, кинув і з кінцями. Здоров'я таке, що не курю, а легені які. О.
В Україні знайшли власницю найдовшого волосся. При зрості у 178 сантиметрів волосся жінки має довжину понад 2 метри. Досягнення буде внесено до реєстру рекордів. Довжина волосся Ганни Янко, що проживає в Черкасах, досягає довжини трохи менше висоти одного поверху будинку. Для того, щоб отримати титул «Найдовше волосся України» і увійти до Національного реєстру рекордів, Янко не стриглася 28 років. Останній раз коротка стрижка в неї була в 7 років, про що свідчать дитячі фотографії. Догляд за таким волоссям – це громіздка і тривала процедура, яка забирає багато сил і часу. Не дивлячись на це, дівчина ніколи не думала про те, щоб обрізати косу. За волоссям Янко доглядає сама. На одне миття волосся йде ціла пляшка шампуню, а на сушіння близько 2 годин. При цьому вона ніколи не прискорює процес феном, щоб волосся не плуталося. Горнятко кави на день робить людей оптимістами. До такого висновку дійшли німецькі вчені з Рурського університету, яких цікавив вплив кави на мозок людини. Автори дослідження давали 33 учасникам з експериментальної групи кофеїн у вигляді таблеток. Така ж кількість досліджуваних з контрольної групи отримувала таблетки плацебо. Кожного з учасників просили якнайшвидше визначити, чи є комбінація букв на екрані словом з певним змістом. Слова носили як нейтральний характер, так і володіли емоційним забарвленням, позитивним і негативним. Виявилося, що учасники, які вживали перед експериментом кофеїн, розпізнавали на 7% більше слів з позитивним забарвленням, ніж їхні колеги, які одержували плацебо. Однак подібного явища не спостерігалося щодо слів з нейтральним і негативним забарвленням. Крім загальної стимуляції розумових процесів, кофеїн також має здатність вибірково підвищувати сприйняття позитивного, стверджує керівник цього дослідження Ларс Кукніке. І на сьогодні у мене все. Незалежно від того, п'єте ви каву чи ні, бажаю вам залишатися оптимістами за будь-яких обставин. Я нагадую, що переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. До завтра.
Мої вітання! Поговоримо про головні спортивні новини дня. Для вас працюватиме Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Українці здолали болгар. Українська збірна з футболу в останній товариській зустрічі цього року мінімально перемогла команду Болгарії з рахунком 1-0. Невпевнено розпочавши зустріч, уже в середині першого тайму наші футболісти взяли ініціативу в свої руки і зуміли відкрити рахунок. Подачу з кутового головою замкнув Кучер. У другій половині зустрічі болгари виглядали активніше, однак засмутити П'ятова в цей вечір не зуміли. Таким чином, команда під керівництвом Олександра Заварова повертається з Софії зі щитом. Однак, чи буде Заваров і надалі тренувати національну команду, невідомо, адже ФФУ чекає відповіді від Андрія Шевченка. В п'ятницю або ж в суботу найкращим гравцем Європи 2004 року буде прийнято остаточне рішення. Зупинилися в чвертьфіналі. Українські футзалісти не змогли повторити успіх 96-го року і пробитися у півфінал чемпіонату світу. Відверто кажучи, наші співвітчизники провели не найкращий свій матч у Таїланді, поступивши з Колумбії 3-1. Перший тайм закінчився безгольовою нічиєю, а от на початку другого голкіпера української команди засмутив Рейес. Здавалося, що вже пора прокинутись, але команда Станіслава Гончаренка і надалі дрімала. На паркеті в цей день у синьо-жовтих нічого не виходило. Як наслідок, ще два пропущених м'ячі від південноамериканців і лише один точний постріл від українців. Колумбія в одній другій зіграє з Бразилією. Україна ж їде додому. Воронін загуляв. Не лагодиться щось в українського форварда в Німеччині. Окрім того, що Воронін не завжди попадає до основи дюссельдорфської фортуни і грає нечасто, він дозволив собі ще й погуляти. Болівальники німецького клубу повідомили керівництво, що нападник провів ніч у одному з нічних клубів. Передувала цьому заява від самого Вороніна, який начебто на вихідних захворів, через це не тренувався і не грав. Натомість Андрій відпочивав, святкуючи день народження своєї дружини. Згідно з інформацією, Воронін був ще й на підпитку. Ми проінформовані про Вороніна, фотографії лежать перед нами, прокоментували ситуацію в клубі. І знову буліти. Після відновлення континентальної хокейної ліги ХК «Донбас» на своєму майданчику переміг Нижньокам'янський «Нефтехімік». Підопічні Юліуса Шуплера вдало розпочали гру і вже на першій хвилині відкрили рахунок. У другому періоді ще більш зміцнили перевагу Донбасу Петер Подхрадський. Та надалі хокеїсти в червоних джерсі розтринькали свою перевагу і дозволили гостям зрівняти рахунок. Переможець матчу визначився уже в серії післяматчевих булітів, де найкращими були господарі. Вирішальний хокейний пенальті в свій актив записав новий капітан Донбасу Руслан Федотенко. Після цієї звитяги команда Шуплера трішки покращила своє турнірне становище і зараз перебуває на 11-й сходинці західної конференції КХЛ.
Іванчук перемагає в Румунії, а Музичук в Росії. Львів'янин Василь Іванчук виграв королівський турнір з шахів, що проходив у Бухаресті. Український гросмайстер в останньому турі поділив очки з Веселіном Топаловим, а на тайбрейку того таки болгарина переміг. Таким чином, з активом 3,5 очка Іванчук на турнірі зайняв перше місце. У той час жінки змагаються за корону чемпіонків світу у російському Ханти-Мансійську. У другому турі порадувала своєю перемогою стріянка Марія Музичук, яка здолала шахістку з Куби. А Катерина Лагно поділила очки з грузинкою Лелою Явахишвілі. Свої наступні поєдинки дівчата проведуть завтра. Небезпечний спорт. Під час одного з матчів регулярного чемпіонату NBA між командами Орландо Меджик і Нью-Йорк Нікс ледь не сталося трагедії. У перерві між періодами, як зазвичай, тривали виступи групи підтримки чарівників. Під час одного з них 31-річна Джеймі Вуде зірвалася з плечей партнера і з висоти впала вниз головою на паркет. Постраждалій дівчині відразу ж надали першу медичну допомогу і доставили її в лікарню. У неї діагностували перелом ребра і трьох шийних хребців. На щастя, за прогнозами, дівчина зможе відновитися уже найближчим часом. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. І знайте, четвер гарний тим, що після п'ятниці буде субота. Але пам'ятайте про це в середу. Хай щастить.
До вашої уваги прогноз погоди від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Завтра на Стрийщині очікується хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі туман, слабка ожеледь. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Вночі температура повітря сягне позначки 1,6 морозу, вдень 5-10 тепла.